Народ, всім доброго дня. Сьогодні сьоме липня, двадцять четвертий рік. Хочу зазняти відео так для історії. Е, значить, купили ми прицеп Оріхів Сільмаш. Як бачите, виробництво синенький. Все як положено. Шутка. Прицеп саморобний. Можете бачити такі борта. Е, значить, що почати? З чого зав'язалася ця історія? Історія двохлітньої давності. Коротше, стояло у мене в дворі дві мажари, і батько мені каже, що це мажари дуже хороші. Коротше, з них можна зробити прицеп, недорого, все буде класно, бомба. Е, якби і я загорівся цією ідеєю, получається, позаминулої зими, е, ще тоді виключали світло, я зніс вершечок мажари. Ну, якби думав я зробити прицепа, але так як я взагалі у цій темі ноль, із зварюванням таке щось поварити я можу. Е, було прийнято рішення відкласти цю всю тему, і якби осінню я чисто випадково знайшов чоловіка, побачив в нього гарний прицепчик такий червоненький. І якби я з ним домовився і зробив він мені такого прицепчика із е, мажари. вісімнадцятого квітня, здається, я завіз йому його. Значить, по прицепові. Прицеп, значить, перш за все, що він по ньому кидається, це е, висота метр двадцять п'ять, метр тридцять із профілем. Значить, для чого такий? Для чого такий прицеп? Взагалі, що він повинен робити? Е, задача в цього прицепа одна. Це вести шість тонн пшениці, шість тонн соняшника, шість тонн е, кукурудзи, будь-чого шість тонн, якби. Щоб в цьому не було ніяких перешкод. Е, що сказати? Все зроблено дуже класно, дуже мені подобається. Я залазив у, у кузов, якби зроблено краще, ніж на заводі, я б сказав би. Но мощ, мощно, я так шатав, зроблено дуже класно. Просто дивився на ці два П Т С чотири, оці оріхівські, е, дивлюсь, тут Л Н З і комунальники тягають, то якісь вони такі побиті, подерті. А тут якби з потужного профілю зроблено. На бортах е, півторачка, на днище, днище повністю нове. Двойка на днище, якби усилено. Е, тут тяги перебрані, усе. Дишло тут перебраний шкворень. Петля куплена, все як положено. Е, і з тентом прицепчик, отакий він збоку ось. Такий він збоку. Е, нові колеса. Е, чотирнадцятислойна резина, Росавовська, вісім тисяч одне колесо. Новий циліндр, якби.
Тут теж ось поусилювано. Трошки поусилювано. Тут також коло циліндра усилено ось. Якби, ну, майстер робив як для себе. Робив гарно. Єдине, що тут старе осталося, це рама, але рама рівненька. Я думаю, тут нічого такого не буде по цій рамі. Я думаю, що рама тут видержиться всі навантаження. Рульові наконечники поміняні. Проведена проводка ще підключити треба. Такий ось всі зроблений, тут такий відкривачка. Е, ззаду фаркоп ще є. Тент, все як положено, все складається, все робиться. Коротше, зроблено дуже класно, мені подобається. Гравіювання, все як положено. Автор залишив свій автограф, щоб не забували. Я думаю, що хто тут на місці, свої тут всі все знають, всі все розуміють. Якби лишилось тут пару дрібничок таких там, масльонки воно поставить, там, ну, таке. Помазать. Дома, я думаю, це все зроблю. Шланги нові, все як положено, тільки трактор не помитий. <laughs> Треба трактор помити, драбинка, все, щоб було зручно, ступеньки ось. Ну, все зроблено гарно для людей. Все роб-, зроблено гарно. В принципі, мені подобається. Я думаю, що цей прицепчик буде служити скільки нам треба. Скільки нам треба. От світлоотражателі зроблені. Ну, коротше, класно. Класно, мені подобається. Там стяжки ось. Стяжки ось зроблені усередині. Буду вдома уже тоді е, детальніше там залізу всередину в кузов, покажу, що як. Це так, зараз оформляємо акт прийому передачі. Ще залишилося номера сюди поставити. Ну, по такому, що це номера залишилось поставити. Попідкачую колеса там вдома вже, попідкачую так гарно по три з половиною атмосфери. І якби будемо, я думаю, вже завтра ставати у пшеничку, будемо пробувати випробовувати свої сили. Якби ось так. Автор попросив показати, яку техніку виробляє фірма. Ось цей прицеп став прототипом отого синенького. Такий прицепчик у чоловіка. А ось це був найперший. Найперший. Зробив він тут борти метр. І каже, що мало, мало метр. І зробив метр тридцять. Такий він метровий вийшов. Це був найперший експонат.
Найперший витвір, а наступний вже був ось такий. Такий він. Ну і якби останній он той. Печем по трасі. Хочу показати максимальну у мене швидкість. Зараз фура піде на обгон. Максимальна в мене швидкість, якби. Їду ось я і все, все начебто нормально, ніде нічого не болтається. Все вроді би, все тіп-топ їде. Заодно хочу показати, ось Л Н З уже вчора розпочали жнива ріпаку озимого, як бачите. Було куча фур, і бункери-перегрузчики, і комбайни. Коротше, розпочалися в них жнива. Я думаю, що і ми будемо розпочинати, тому що вчора їздив. Не вчора, сьогодні їздив на поле з пшеницею озимою. Е, якби тринадцята волога. Можливо, завтра в понеділок будемо розпочинати. Щось я так скажу вам, їду, в мене щось болтає в тракторі, можливо, колеса неправильно накачані в мене. Ну, коротше, стрибає він, підстрибує, козлить. Якби з чим це пов'язано, я думаю, що це із тиском у колесах. Е, напишіть мені, будь ласка, хто знає. Я думаю, багато хто знає про це. Як отак їдемо потихеньку. тридцять кілометрів їдемо. Прицепчик намертво, дивлюся, там хорошо зроблено. Е, дишу класно, і оці рожеві наконечники, їздив я в місто, купляв їх. Е, дуже класно зроблено, мені подобається. Доїхав я додому. Ось такий він вийшов. Е, хочу сказати, до цього прицепа є документи. Все є по цьому номерові. Все є документи. Тільки осталось приробити. Лючок є. Є лючок. Немає тільки фіксатора по положеннях, типу. Немає трошки, там більше. Не знаю, я не знаю, чи будемо користуватися взагалі. Воно такого воно всередині.
Зараз ще відкриємо, це так колеса старі загрузили. Зараз ще розтентую це все діло. І покажу, що всередині. Розтентувався я. Отакий вигляд тут має ось складений тент. Була, вон, бачите, тут така мажара була в нас, якби. І став такий прицепчик. Тут ось така підножечка зручна зроблена. Защолочки тут подержатися можна ось. Подножки зроблені. Тут ще якось так розказуємо, ось тут продумано, що ота воно напроти тої. Тут усе продумано, коротше. Отаке от воно всередині. Так ось проварено, все покрашено. Метал двойка на низу, на бортах півторачка. Я думаю, цього металу тут з головою вистачить. Дуги поварені. п'ять штук начебто. п'ять дуг. Ось така тут розтяжечка зроблена, щоб все було нормально. Пол так зашитий. Такий якби прицепчик вийшов. Ось так. Так воно вийшло. Такий прицепчик. Тепер у нас є свій прицеп. Уже не отой. Із дерев'яними бортами вже гарний прицеп, із залізними бортами вже можна так серйозно возити. Звичайно, дав би Бог, було б що возить. Важливіше, щоб було що возить, але мати чим возити, це теж. Я вважаю, що якщо є трактор, то треба, щоб було що до нього вцепити. Таке, щоб уже, якщо це трактор ось на сто п'ять сил, то шість тонн для нього, я думаю, буде нормально. Це буде для нього, може, навіть трошки дитячий вес. Але, думаю, буде він тягати, все нормально. Один мінус, тут немає тормозів. Тормоза можна поставити, але я думаю, в цьому немає ніякої необхідності. Всі тягають без тормозів, і все нормально, думаю. Тому ось так. Коли треба скласти тент, то все. За вірьовочку все потягнув і все. І він складається. Стоять так само три щоточки, все як положено. Хочу відмітити посверлені отвори ось. Для того, щоб тут нічого не рвало, щоб водичка стікала, якщо туди якось попадає. Тому що буває таке. Отаке воно. Все тут розступець подивлено, подивилося тут.
Отак воно. Ще треба помазати. Треба помазати, ось як бачите, до цього зроблено. Зараз покажу. Такий упор зроблений. Що сталося, до бризговички такі купити, резиночки. І лампочки, бо тут достаять маленькі лампочки, треба великі поставити. Подсвітка для номера даже є. Фаркоп задній. Отакий ось, бачите, навіть упор є на дишло, щоб тут все видержувало. Якби буває такий момент, що треба дотягнути два прицепи, наприклад. Щоб не заминалося робота. Щоб усе було як положено, можна підчепити. Якби такі ось просто відкривашка. Звісно, зараз ще туго ходить усе, тому що нова тільки краска. Але навіть одною рукою відкрив. Ну і все. В принципі, які тут питання. І ось все. Зараз попробуємо, попробуємо підняти. Я вже піднімав, все хорошо. Була у нас ціла епопея з тими циліндрами. Ті циліндри, Бог його знає, де їх шукати. Хотілося якось зекономити на цьому ділі, але не вийшло. двадцять три тисячі новий циліндр стоїть. Купили циліндр, щоб вже не жатися, щоб вже робило. Зараз попробуємо підняти. шість метрів шланга, гідровиход. Все на бистросйомі. Отак якось. Що, піднімаємо. Плавненько піднімається. Ну, як нове, нове є нове. Якби. Там колеса повинні випасти. І опускається все. Мало масла, мало масла в тракторі, щось жужжить. Надо масло підлити. Немає тут такого, що то вправо, то права сторона піднімається, то ліво, ось він плавно сів, усе без вопросів. Да, тільки масло долить надо в трактор. І помить, бо щось аж, аж стидно стало, що прицеп новий, а трактор наче старий. Надо помить, щоб теж був навощений до роботи. Може, сьогодні помию. Оце таке воно. Накачав колеса, все, в принципі, там нормально було, по три з половиною атмосфери. Що ж, якби, дякую вам за перегляд. Такий вийшов невеличкий огляд такого апарата. Я сподіваюся, що в майбутньому він нам допомагатиме в роботі і не буде ламатися. Новий, можна сказати, новий прицепчик, їхав по трасі, прям бомба, ні туди, ні туди, прям чітко за трактором. Тому ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Такий вийшов невеличкий огляд. І до нових зустрічей. Я думаю, будемо молотити скоро. І якби Буду показувати. Все показуватиму, розказуватиму. Тому всім удачі!